Сьогодні я буду з вами розмовляти коротко, але дуже активно. В якому плані? Я маю для вас п'ять пунктів, які важливо просто зафіксувати для себе, для того, щоб стабілізуватися з вашим результатом. Коли ми приходили в клуб, і я вам чітко говорив, що наша позиція – зробити тіло раз та назавжди і підтримати його впродовж життя. І немає значення, скільки часу до цього ви набирали цей жир чи робили дисбаланс в вашому тілі. Ми маємо цей прогрес, ми можемо його зберегти, втримати і отримати, наприклад, набагато кращі результати в будь-якому віці, чим підлітки або вже студенти, або більш-менш молоді люди, наприклад, так, в молодому віці. Чому я в цьому впевнений? Тому що ви знаєте, що в мене бувають різні учасники, і ми просто працюємо навіть над тим, що допомагаємо закалібрувати стан організму з критичного в нормальний при віці вісімдесят років. Уявіть собі. Тому зараз хочу, щоб ми з вами сконцентрувалися на тих п'яти пунктах і зрозуміли чистоту наміру нашого. Те, що ви робите зараз, ви робите в одному діапазоні. Я зараз про це розкажу. Давайте розпочнемо з пункту номер один. Це, напевно, на мій погляд, самий важливий пункт, і багато людей його просто не можуть дотриматися з, з точки зору важкості ментальної. Треба зрозуміти, що наш організм потребує всі нутрієнти, ви про це знаєте, я про це постійно вам пишу, в програмах про це розповідаю. І коли ми стикаємось з тим, що інколи ми ситі, ми звикли, що дієта – це голод, дієта – це там закривання роту, нам важливо бути спокійними, голодними або агресивними голодними, так, кожен там проходить свій шлях. І коли зараз відбувається таке, що дуже багато їжі, наприклад, йде нехтування, типу, блін, якось перелом такий, хоп, чому я їм більше? Можливо, я буду їсти менше, це спрацює. Нам важливо зрозуміти, що забезпечення нутрієнтів. Наприклад, для того ж самого тироксину, гормону Т чотири, який виробляє ваша щитовидна залоза, потрібно і жири, потрібно вітамін Д, потрібно йод, потрібно селен, потрібно це все закалібрувати, потрібно очистити печінку, споживаючи, наприклад, пекучі овочі, та, допомогти гепатоцитам стабілізуватися, щоб активувати максимально тироксин в Т три трийодтиронін. Тобто тут замкнуте коло, якщо ми десь будемо з вами не доїдати, ми будемо недоотримувати, а ще й антинутрієнти, такі як, наприклад, морські продукти, якісь каші, коли я вам прописую, я ж не прописую їх, тому що мені їх хочеться прописати, тому що просто ми звикли до них, та? Я би їх навіть не прописував. І ви отримуєте дисбаланс по нутрієнтах, бо це антинутрієнти, вони якісь вимивають просто. Тому ваша норма європейська – це підтримка мінімальна, і норма вашого тіла при вашій актуальній ситуації – це максимальні грамажі. Тому Будь ласка, дуже просто важливо. Номер два. Поважайте читміл. Поважати читміл – це першочергово, тому що коли ви його не поважаєте, дві години ви можете відриватися у тиждень з рідними, з близькими. Ментально бути готовими до того, що це може відбутися. Ви можете їсти скільки хочете, п'ятдесят піц, п'ятдесят літрів молока, кефіру, чорного хліба, смальцю, сала. Немає значення. Ви собі просто берете і допомагаєте. Ваше тіло буде максимально на це сконцентроване, тому що воно буде вільне. Коли вже самий мозок скаже, ну стоп, я вже не хочу, тоді відмикаєте просто і все. Дякуйте собі за результат під номером три, хочу наголосити, тому що маленькі зміни ми деколи ігноруємо, слухаємо інших людей, прив'язуємося до їх думки, а це насправді дуже кепська справа. Тому дякуйте собі за маленьку прогресію. Побачили менше прищиків, подякуйте собі, скажіть, що ви успішна людина, яка досягає свого результату. Це дуже важливо, повірте, це дуже важливо, кардинально важливо. Тут е, немає слів. Пам'ятайте також під номером чотири, що ви харчуєтесь раціонально, ви з'їдаєте всі нутрієнти, збалансовуючи ваш організм. Тобто, якщо ви будете зараз думати про дієту, це зовсім інше поняття. Ви раціонально харчуєтесь, де ви можете собі виходити за межі, наприклад, при завершенні клубу, три рази можете собі читміл робити у тиждень, цього буде достатньо, якщо ви це захочете. Більшість учасників роблять один, їм цього достатньо, вони себе почувають дуже погано після читу, а коли переходять на нормальне харчування, вони себе почувають дуже добре і форму підтримують. Ну, дивіться, якщо б ви, наприклад, продовжили попередні стилі харчування, от подумайте просто про це. Як би ви почували себе, так? Дехто каже, от мені важко, чи мені легко, чи мені якось наповнено, чи не наповнено. Проаналізуйте, якби ви вели попередній стиль вашого життя, як би ви тоді себе почували, яким би ви тоді мали пишатися результатом. Було би погіршення лише вашої актуальної ситуації, з якою ви прийшли. Тому зараз ви перейшли на нову еру, нову еру змін, нову еру вашого е, трансформаційного пункту. Я не говорю, що це ера в роках, та, це щось нове, щось кардинально велике у ваших десятиліттях, скажімо так. Ви маєте щось таке відкрите, маєте щось таке велике, просто допустіть це в своє життя. Насправді, коли я проходив до цього з різними пізнаннями, різними навчаннями, як в Аргентині, в Америці, в Євросоюзі, проходячи сертифікації, я зрозумів, що насправді дуже великий комплекс. Ми просто майже нічого не знаємо насправді про харчування. Є дуже велика кількість нових досліджень, тому, будь ласка, довірте собі, дійте та максимально наповнитесь. Дякуємо за довіру. Па-па.